Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і сьогодні я розповім вам цікавинку, пов'язану з тим, як люди плутають предмети магічні та їх поняття і вважають, що це синоніми, а насправді це абсолютно про різні речі. Мова сьогодні з вами у нас піде про те, чим відрізняються амулети, талісмани та обереги, або ж оберіги, як кому зручніше. Так от, що таке талісман? Талісман – це будь-який предмет, не обов'язково натільний, і це важливо. Це може бути камінчик, це може бути іграшка, це може бути якась лялька, це може бути будь-який предмет, який не обов'язково тягати із собою, який приносить своєму володарю, так скажімо, да, і своєму хазяїну вдачу у всіх його справах. Причому талісман виконує функцію не тільки для свого господаря, да, яким він є, талісманом може бути якась тварина, і ми з вами це бачимо по якому-небудь футболу, от, де талісманом може бути якийсь там вовчик, зайчик, і це є талісман команди, який виходить на поле, да, там танцює танці, і це також талісман, і воно має місце бути. Тому талісман – це будь-який предмет, який несе у собі удачу. Чи можна замовити талісман саме у майстра, наприклад? Так. Причому талісман може бути ваш як предмет. Тобто це ваш камінчик з якого-небудь моря, з якого-небудь океану, ви хочете, щоб він вам приносив вдачу. Тоді ви віддаєте його майстру, і майстер його замовляє саме на вдачу, на те, щоб у вас відбувалися там потрібні події у вашому житті, щоб ви були там, де треба, в потрібному місці, в потрібний час, щоб все у вас кльово складалося, і тоді ви будете там з тим камінчиком дуже вдачливою людиною. Оберіг або ж оберег. По-різному називають, сенс залишається один і той самий. Оберег від слова оберігати. Тобто це предмет, який у нас заговорюється на збереження чи на оберігання чогось, якоїсь сфери, оберігання вже існуючих грошей, оберігання вже існуючого кохання, оберігання вас від якихось негараздів, оберігання вашого здоров'я. Воно не приносить не здоров'я, не грошей, не особистого життя, воно оберігає вже існуюче. Цікаво те, що оберігом так само може бути будь-який предмет у вашому домі, і це не обов'язково натільний який-небудь кулон чи браслет, чи якась така штука. Тобто оберіг виконує саме такі функції, оберігаючи вашу якусь сферу чи вас загалом. Це може бути лялька-мотанка обережна, да, яку можна сплести саме на захист дому. Це може бути знову ж таки якийсь камінчик, який майстер вам оговорив на те, щоб він захищав вашу робочу місцину.
Це може бути натільний предмет, який оберігає вас, чи якесь там ваше фізичне здоров'я, це чи психологічне, чи від порчі, чи від якоїсь там капості, яку вам намагаються зробити. І все таке інше. Тобто оберіг, він не привносить вам нічого нового, він оговорюється, є предметом, який оберігає вже існуючу вашу сферу життя. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. А от амулет – це переважно натільна штука, яку бажано носити з собою, або кулон, або браслет, або кільця, або сережки, щось, що з вами постійно, на вас постійно, при вас постійно. Да? Тобто, і от амулет уже може виконувати функцію і талісмана, і оберега, і додаткових усіляких цікавих функцій, які ви туди замовите у майстра, або якщо вмієте, зробите самостійно. Тобто амулет – це все-таки те, що ми носимо із собою. І заговореним він може бути на будь-яку сферу або на вирішення будь-якої проблеми, яка у вас є на сьогоднішній день. Тобто там може бути амулет для вирішення питання відсутності особистого життя, на те, щоб у вас з'явилася людина в вашому житті. Може бути амулет, пов'язаний там з тим, щоб у вас краще було з грошима. Амулет на захист може бути, який ви будете носити з собою, він буде вас захищати і, наприклад, виконувати додатковий там який-небудь функціонал і ще й відбивати, так скажімо, атаки від вас, да? Тобто там або акумулювати енергію і віддавати вам. Тобто функціонал у амулетів досить широкий, але це не будь-який предмет. Амулетом не може бути там каміню, не бажано. Тобто це все-таки про натільні штукенці, які ми носимо постійно із собою. Тому функціонал амулету ширший, але будь-яким предметом він у нас виступати не може. Дуже важливе розуміння, що не оберіг, не талісман, не амулет не зробить за вас вашу роботу. Тобто не треба перекладати на якусь цяцьку свою власну відповідальність за своє життя. Амулети, оберіги, талісмани можуть лише покращувати стан якихось речей або підтягувати до вас потрібні можливості, щоб ви могли їх уже там використовувати і реалізувати. Але воно не дасть вам грошей просто так з неба. Тобто, якщо ви замовили собі який-небудь грошовий амулет, щоб у вас все склалося, та ви безроботний сапліжуй, то робота сама на вас не впаде. Верніше, як, роботу ми ще притягнути можемо, але якщо ви не пішли на ту співбесіду, то на вас лям не впаде і не вб'є вас своїми там, я не знаю, золотими монетами, розумієте? От, так само, якщо ми не лікуємося і замовили амулет для підтримки нашого здоров'я, але ми не приймаємо ліків, не ходимо до лікарів, нічого з цим не робимо, він вас не врятує. Він може просто відстрочити, да, скажімо так, апогей проблем ваших зі здоров'ям, але не вилікувати вас. Тому ніякого перекладання на магічні предмети відповідальності не має бути. Це споміжний, допоміжний аксесуар або допоміжний предмет для того, щоб було краще, коли ми самі при цьому щось робимо, кудись ворухаємося, кудись там з вами сунемося, да, робимо якісь речі і все таке інше. Інша справа, коли ми, знову ж таки, амулет оберігаючи робимо, або, в принципі, оберіг на те, щоб у нас не летіла ніяка капость. Але навіть він не буде, по-перше, гарантувати вам 100% захисту, і в нього, як і у будь-якого магічного предмету, є, можна сказати, термін придатності. Вони не працюють вічно. Немає таких предметів, які будуть працювати на вас вічно. В них є певний закладений або майстром термін придатності, там, на рік, на два, наприклад, да? Або ж закладений функціонал, типу, коли ти виконаєш свою функцію, тоді ти від власника підеш. Частіше за все, подібні магічні предмети, споміжні, як амулети, талисмани, оберіги, вони ідуть від свого хазяїна, свого володаря, можна так сказати. Вони губляться, вони ламаються, вони кудись діваються, тобто він відпрацював. Наприклад, ви замовляли амулет, щоб вийти комфортно із яких-небудь судебних розборок, які у вас трапилися. І ви вийшли з них комфортно, і ви, скоріш за все, просто десь загубите свого амулета чи там, талісмана, який приносив вам вдачу. Тобто це абсолютно нормальна історія. Або вони просто з часом починають поступово переставати працювати і перестають, в принципі, виконувати будь-який свій функціонал, і це помітно, і це зрозуміло. Чи можна носити на собі купу усього, як новорічна ялинка? Тут на кохання, тут на гроші, тут на захист, тут на все на світі. Ні, бажано все-таки робити це поступово. Тобто вирішувати проблеми своїх певних сфер болючих все-таки поступово. І бажано все-таки, щоб ми з вами розуміли, яка сфера нам пріоритетніша. Чи ви хочете грошей заробити, чи ви хочете кохання всього життя зустріти. Чи ви просто хочете знаходитися в потрібному місці в потрібний час. Якщо захисні усілякі штукенці можна поєднувати абсолютно спокійно, то обвішатися всім на світі, на все на світі – це не добра історія, тому що будь-які подібні предмети, вони все одно працюють від вас, як від його хазяїна. Тобто енергія йде та ваша. І можна просто обвішатися як новорічна ялинка і вже додихати ось так от, тому що все воно <laughs> і все воно береться від вашого, да, від вашої енергії, від вашого ресурсу, а у вас просто не вистачає на те, щоб і на побачення бігати, і на роботу бігати, і на тренування бігати, і захищати себе, і боротися з якими-небудь там, я не знаю, циганками на вокзалах, знаєте, і битися. Ну, не вистачає вашого ресурсу на те, щоб розпилятися на все на світі.
От, тому якось так. Сподіваюся, що після мого відео ця тема стала зрозуміліше, в чому різниця також стало більш зрозумілим. Тому підписуйтеся на канал та буду рада вас тут знову бачити у всіх моїх наступних відео.